YouTube та реклама.
Маск і Твіттер нова мама.
Штучно-інтелектуальна тавтологічна гуглодрама.
Google Maps, на яких видніється твоя брама.
Подкаст, якого не існує, щоправда.
Музична, але ще й пауза.
Діскорд і твоя нова нікнейм назва.
Nvidia і революційна фаза.
Давай вже без рими.
Угу, Apple і гарнітура змішаної реальності.
Платформа для створення ей ай.
Дія освіта і дія ші.
Midjourney оновлення.
ChatGPT і плагіни.
Д Н К у повітрі.
І ріст у всьому світі. Добрий день! Що ви там? Мене звати Юля, і я нещодавно склала на права.
Мене Олег, і я росту в рості, і ці два тижні ми з Юлею провели у поході у пошуках найсвіжіших новин креативної індустрії.
Новинний урожай.
Давай починати. Експеримент, який ви пройшли, якщо дивитеся це відео, адже YouTube планує заборонити перегляд роликів тим, хто користується блокувальниками реклами. Схоже, що ви використовуєте блокувальник реклами, але завдяки рекламі YouTube залишається безкоштовним для мільярдів користувачів у всьому світі. Ось що бачать юзери при спробі переглянути відео з увімкненим адблокером. Проте їх не банять, натомість дають вибір – вимкнути блокувальник, щоб переглянути ролик, або ж перейти на YouTube Premium. Цей експеримент проводиться поки що вибірково, сама ж компанія його не анонсувала, але вже встигла підтвердити своє невеличке тестування поведінки користувачів all over the world. Треба погуглити, чи і мене це торкнеться.
Хто сказав Google?
Generative A I, generative A I, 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 A I. It uses A I to bring A I, A I, A I.
Ай. Чи краще сказати ші? Так, презентація Гугла справді рясніла на штучно-інтелектуальній тавтології, проте цікавинок там багато. Давайте про все по порядку. Почнемо з того, що звичний для нас Google пошук набуде іншого забарвлення, якщо точніше, то більш кольорового. Оскільки після пошуку у верхній частині з'являтиметься так званий миттєвий знімок штучного інтелекту. На ньому розміщуватимуться відповіді, які він видав. Це спростить пошук необхідної інформації та скоротить час браузингу, а ще може допомогти у покращенні контексту вашого запиту.
Це ж було вже.
А ось цього не було. Нейромережа нарешті з'явиться у Google Photo. Вона носитиме назву Magic Editor і буде доступна до кінця дві тисячі двадцять третього року. Її головна ціль – спростити обробку фотографії. Відтепер ви самостійно зможете переміщати людину вбік, видаляти зайве з фото, робити блакитнішим небом, а що ще краще – заповнювати пустоти реалістичними текстурами.
А заповнювати таблиці тепер ще легше. Google також представила Duet ей ай. Це набір інструментів, які додадуть у ваші улюблені презентації, доки, таблиці, Meet і навіть Gmail. Функції справді норм. Допомога в написанні листів, інтелектуальна класифікація в таблицях, генерація зображень у презентаціях, створення листа в Gmail, редагування написаного тексту та навіть генерація статей. Щоправда, не наукових.
Я закінчив курс чотирирічний.
Спочатку прямо, потім тут наліво, розворот, кільце.
Олег, все добре? Може тобі у відпустку?
Та я вже.
Що вже?
На Сихові їду зараз у Швецію. Та чого ти? Дивись, Google використала штучний інтелект у своїх картах. І Сихів не впізнати. А, це ж Сан-Франциско. Менше з тим. Імерсивні мапи – це те, про що я мріяв ще зі свого переїзду до великого міста, адже назви вулиць взагалі нічого мені не говорили. Ну, це як у Львові. Зустрінемося біля короля Данила, чи то біля коня. Коротше, я ніколи не розумів, куди мені прийти. Але тепер, завдяки штучному інтелекту, мапи виглядатимуть по-іншому. Їхня мета – зробити досвід поїздок комфортнішим. Завдяки фотознімкам вулиць, а також аерознімкам, Google створив багату цифрову модель світу. Після прокладання маршруту можна буде з легкістю побачити всі перехрестки, знаки, велосипедні доріжки та навіть парковки. А що ще краще, карти імітуватимуть освітлення, погоду та навіть трафік завдяки часовому слайдеру. Тепер ви зможете споглядати за виглядом тих чи інших місць зранку або ж в час пік. Боже, там навіть машинки рухаються. Ця фіча вже скоро з'явиться у таких містах, як Амстердам, Берлін, Сан-Франциско, Майамі, Париж, Ел Ей, Дублін і ще кількох. Певен, що колись дійде і до Києва та Львова. Але переконаний в одному, що коли ця штука з'явиться у Лондоні, то львів'яни з легкістю сплутають його з містом Лева. Адже там теж часто дощить.
А на районі йде дощ. Я сижу на кухні, хаваю борщ.
Уяви, як би вона звучала англійською. On the streets going rain, I'm sitting in the kitchen and eating borscht. А що, скоро це може стати реальністю завдяки Гуглу? Універсальний перекладач Google – це експериментальний сервіс дубляжу роликів за допомогою штучного інтелекту. Він у режимі реального часу повинен перекладати текст, озвучувати його, а що ще дивніше – фіксити ліпсинг. Ну, щоб губи відкривались відповідно до перекладу. Функція ще на етапі розробки і тестувань, адже Google думає про заходи безпеки, щоб це не використовували у своїх цілях кібербандити. І завжди було зрозуміло, що переклад, як і відео, згенеровані за допомогою ШІ.
If every piece of content on the internet was
Ти сьогодні збираєшся працювати?
Ч-ч.
created with ChatGPT, how do you think it would impact the chatbot's ability to learn?
Я дивлюсь відео, чому штучний інтелект не несе загрозу для подкастерів.
А, це те відео, що згенерував штучний інтелект?
Твою ж, точно забув.
Боже, яке кончене!
Мережею шириться подкаст, згенерований штучним інтелектом. На ньому, здавалося б, справжні, але ні, Джо Роган і сі і о опен ейай Сем Альтман. Автор ідеї зробив усе по фану і створив подкаст завдяки платформам, які клонують голос.
One thing that I'm curious about is the potential impact of ChatGPT on the wider world of content creation.
Сценарій писав же чатджпт, щоправда, часу на це пішло чимало, адже тексти штучного інтелекту зовсім не схожі на нашу звичну розмову.
Пак мені вже п'ятдесят два роки, я Василя знаю ще від, я вже тут тридцять два роки, коротше, Я в невістках.
На каналі чатджпт знавця та клонувальника голосів вже дванадцять тисяч підписників, а також є подкасти з участю Трампа і Ендрю Тейта.
Making America great again.
У Твіттера нова сеокиня.
Тут можна просто ес і о.
У Твіттера новий сео. Наш шановний чи не зовсім пан Маск оголосив цю новину на своїй сторінці. Її ім'я Лінда Якаріно. До цього жінка була топ-менеджеркою ен бі сі Universal, а тепер відповідатиме за бізнес-операції та супутні речі. А ось Маск, на жаль чи на щастя, і далі займатиметься дизайном та інноваціями.
До слова про інновації. Twitter планує додати функцію дзвінків та відеочатів усередині додатку, а усе для того, щоб ви могли спілкуватися з людьми в будь-якій точці земної кулі, не повідомляючи їм свій номер телефону.
Ноль дев'яносто вісім.
Дальше.
Є.
Є.
Дев'ять.
Так.
Вісім, вісім.
А ще Маск анонсував видалення неактивних користувачів Твіттера та зашифровані повідомлення у Директі.
Виробили біт, бі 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 постом, пара пара пам панам парам три.
Може, температуру поміряєш?
Та ні, я пробую створити десятигодинну версію репу Калуша.
Для тортур?
Непогана ідея.
Стефанія, мама моя, Стефанія.
Коротше кажучи, Google створив сервіс MusicLM. Так, це знову ШІ, але він дозволяє створювати власну музику, не знаючи ніяких нот. Більше тобі ніяких до, ре, мі, фа, соль, ля, сі, натомість лише текстовий запит, натхнений Калушем, треп, джаз, фанк, е, і з безліччю приголосних. Зараз ця фіча активно тестується користувачами, щоправда, для цього потрібно зареєструватися, пройти опитування, потрапити в waitlist і коли настане ваша черга, то й затестити самому. Поки все наче круто.
Але є крутіша річ – прогрес чи то пак досягнення NVIDIA завдяки штучному інтелекту. Розробки будуть представлені на конференції SIGGRAPH у дві тисячі двадцять третьому році, тобто дуже скоро. Серед новинок – перетворення тексту в зображення, зворотній рендеринг, перетворення плоских зображень у три де. Господи, просто подивіться на це.
Що ви зараз бачите перед собою? Це скарб.
Я впевнена, що на конференції представлять і інші блоумайндерські штуки, але одне зрозуміло сьогодні. Це значно полегшить створення графіки для віртуальних світів, фільмів та навіть ігор.
А ти собі уяви, як стане легше геймерам. У Дискорді нарешті нові нікнейми, і тепер ніхто не забуде, як його звати.
Так, шалений анчоус хто? Поняла. А Боба, ну хоч не інтимний прищик. Це а Боба це хто?
Раніше у Дискорді не було поняття унікальність, натомість були юзери з ніком Пездюк один два три чотири чи Пездюк дві тисячі двадцять два. Цифри-дискримінатори, які дозволяють отримувати, скажімо так, унікальність завдяки коду. Тепер же Discord відходить від цього задуму і імплементує справжню унікальність у свій сервіс. Технічний директор компанії відзначає, що ця зміна жорстка для користувачів, але вимушена, оскільки сорок відсотків юзерів не пам'ятають свого ніку.
В їх числі і я. Звідси і проблеми з додаванням у друзі. У найближчі місяці ця зміна відбудеться, попри критику користувачів. Юзери повинні дочекатися повідомлення у застосунку, коли їхня черга настане, і обрати нове ім'я. Щоправда, компанія пообіцяла попіклуватися і про відомих юзерів, а саму зміну імен робити за пріоритетністю, залежно від дати реєстрації.
Агент Юля сім сім сім.
Юль, твоя черга.
Чекай, я на курс реєструюсь.
Курс «Як дістати співведучого»? Раптом що, ти вже можеш його давно викладати.
Ніт, Мінцифри разом із Google запускають безкоштовний курс про штучний інтелект. Ціль – навчити українців користуватися інструментами під назвою ей ай Artificial Intelligence, а також ем ел Machine Learning. Це саме ті тулзи, що оптимізують робочі процеси і позбавляють працівників від нудних завдань. Розклад онлайн-курсу справді вражає, а після кожного тренінгу взагалі можна одержати приз від Гугла. Я б, наприклад, не відмовилась від новенького рюкзака. Курс розпочався вісімнадцятого травня та триватиме до восьмого червня. З плюсів. Реєстрація ще відкрита, тому не завтикайте.
Бо Укрзалізниця свій не прогавила і почала використовувати chatgpt. Як ви знаєте, до повномасштабного вторгнення українська залізниця не була нашою улюбленицею. Натомість всі почасти ж скаржилися на сморід у вагоні, дивних провідників і навіть тараканів у салоні. Це, звичайно ж, писали у текстові чати. Понад тисячу відгуків у день, кілька сотень з яких текстові. І усе це обробляли рученята однієї людинки. А зараз chatgpt. Його основна місія – розподіляти звернення клієнтів за двадцять однією тематикою. А ось вже після цього розбиті звернення переходять в систему аналізу. Швидке опрацювання дорівнює швидка реакція. Good job, Укрзалізниця! Любимо вас і ваш додаток, який оглядала Катя.
Під час своєї щорічної конференції компанія ай бі ем вразила світ новою революційною платформою watsonx, яка має змінити уявлення про створення ші. Ця програма дозволяє користувачам будувати власні моделі завдяки доступу до комплексів інструментів, інфраструктури та консультаційних ресурсів, необхідних для створення власних інтелектуальних рішень або налаштування наявних моделей на основі власних даних. Єдине, що через такий стрімкий розвиток ей ай, ай бі ем оголосила про поступове заміщення деяких працівників штучним інтелектом. Їх число сягає вісім тисяч.
А ти статистику ВЕФ бачила? чотирнадцять мільйонів робочих місць. Ось що зникне за ці п'ять років. ВЕФ переконує, що до дві тисячі двадцять сьомого року створиться шістдесят дев'ять мільйонів робочих місць. Та попри це вісімдесят три мільйони людей залишаться без роботи. Зокрема, і моя улюблена касирка в супермаркеті. За прогнозами ВЕФ, скорочення торкнуться касирів, працівників бухгалтерії та пошти секретарів та інших офісних працівників. А ще в топ десять увійдуть чиновники і законотворці. Останнього ж я чекаю найбільше, якщо що.
Маленький гвинтик. Я маленький гвинтик.
А ось Apple великий гвинтик. Окей, окей, <laughs> жарти в сторону. Apple почала потужно готуватися до випуску власної гарнітури. Запізно, скажете ви, а купертинівці поб'ють цю карту словами з інноваційними функціями. Новий продукт носитиме назву Apple Reality. З його допомогою можна буде займатися спортом, грати в ігри, працювати в парі, а також використовувати деякі функції, що вже є в iPad. Усе це за словами Bloomberg, звісно. В гарнітурі навіть передбачений FaceTime, що створюватиме три де-моделі співрозмовника. З цими штуками мітинги б набули зовсім іншого вигляду. Ходять чутки, що можна буде викачувати все з App Store. Ну що ж, я дуже чекаю.
А я вже ось дочекався. Midjourney нарешті отримала оновлення і тепер має довгоочікувану п'ять крапка один. Вдосконалений баланс, кольори, різкість усунення артефактів та навіть удосконалення реакцій на запити. І до слова, роздільна здатність картинки тепер не тисяча двадцять чотири, а дві тисячі сорок вісім. Це наче з Android-камери перестрибнути на дзеркалку.
Я б не жартувала, оскільки Google опублікував унікальні статистичні показники, згідно з якими у світі зараз функціонує три мільярди активних пристроїв на Android, з них двісті вісімдесят мільйонів планшетів. А ще цікавіше, понад тридцять тисяч людей роблять знімки на Android щосекунди.
О, це знову інфа з тієї конференції Гугла.
Так точно.
А я думав, це лише Цукерберг одержимий штучним інтелектом. Нещодавно Meta представила новий інструмент, який носить назву ImageBind. За словами корпорації, ця штука здатна сприймати довкілля так само, як і люди. Вона, до речі, поєднує текст, медіафайли та три де вимірювання глибини об'єктів, які потрібно створити. ImageBind навчають розпізнавати та імітувати мультисенсорні зв'язки, надаючи можливість враховувати гіпотетичні а-ля теплові якості та переміщення об'єктів у просторі.
А ось The New York Times вміє переміщувати сенсації на папір. Річ у тім, що видання нещодавно опублікувало цікаву статтю про Д Н К людини, а точніше про те, як легко тепер її викрасти. Як? Технологія і ді ен ей здатна відстежити часточки Д Н К, які можна знайти в повітрі, воді тощо. Щоправда, використовується вона переважно дослідниками дикої природи. Проте з'ясувалося, що вчені юзають її для відновлення людської Д Н К. То що, нас тепер клонуватимуть? Поки ні. Але цим прецедентом уже зацікавилися борці за права людини та навіть правоохоронні органи деяких країн. Усі зійшлися на одному. Технологія крута, але потрібно контролювати її з метою недопущення до неї злих рук.
До речі, у Європі теж хвилюються про безпеку, тому Європарламент створив нові правила, яких мають дотримуватися розробники штучного інтелекту. Зокрема, це регулювання, контроль та визначення ризиків, які зумовлює штучний інтелект. Як кажуть у парламенті, це рішення має збалансувати розвиток технології і захистити права людини. Тож тепер зі штучним інтелектом у Європі, але ще й з безпекою.
Я боюся вас! Вуйко!
Повертаючись до улюбленого опен ейай, вони розгортають понад сімдесят плагінів чатджпт, швидше за все він зможе виходити навіть в інтернет. Ці плагіни можна включити в налаштуваннях в розділі бета-функцій. Варто зазначити, що заюзати їх можуть лише власники плюс аккаунту, який коштує двадцять доларів.
Ну, тридцать шесть гривен будет.
Сколько?
Тридцать шесть.
Та ти що,
Плагіни мають різні категорії: одяг, нерухомість, оренда, завантаження пі ді еф-ки, щоб обговорити її з чатджпт, ну, словом, безліч усього. Звичайно, що натикати в один сеанс чату всі сімдесят плагінів не вийде, поки система обмежує використання до трьох. Але і сам факт того, що, схоже, чатджпт нарешті зможе виходити в інтернет та бути ще кориснішим, справді тішить.
Ну і на кінець про наше рідне. Дія освіта – нова ініціатива команди Дія. Це національна едютеймент-платформа для українців, де можна почерпнути справді корисні навички. Дія освіта налічує сотні освітніх серіалів про найзатребуваніші та найпопулярніші професії. Також є і навчальні гайди, подкасти, вебінари, де про всі лайфхаки та цікавинки розповідають справжні експерти та лідери думок, а не інфоцигани. Ці курси повністю безкоштовні, а проходити їх можна у будь-який час і в будь-якому місті. Ба більше, Дія освіта пропонує повний цикл навчання: тести, симулятори, освітні серіали, здобуття сертифікату та навіть допомога із пошуком вакансій. Насправді це те, що зараз так потрібно українцям, які втратили роботу або ж просто намагаються опанувати нове ремесло. На сьогодні все. Дякую, що дивилися. З вами була Юля і Rist.
Олег. Дайте знати, чи вам сподобалася наша нова рубрика лайком, коментарем чи підпискою.
Або ж лайком, коментарем і підпискою.
Па-па! On the streets going rain, I'm sitting in the kitchen and eating борщ.